Точний прогноз погоди від каналу Прогноз UA. На Київщині температура вдень буде від плюс 21 до плюс 15 градусів та від плюс 10 до плюс 12 вночі. У Києві небо майже весь день буде хмарним, вдень можливе невелике прояснення, опади не очікуються. На півночі. На Житомирщині температура вдень буде від плюс 21 до плюс 16 градусів та вночі від плюс 11 до плюс 9. Вранці у Житомирі погода буде ясною, вдень з'являться хмари, але ввечері від них не залишиться й сліду. Без опадів. У Чернігівській області денна температура буде від плюс 20 до плюс 13 градусів та від плюс 12 до плюс 9 вночі. У Чернігові хмарна погода буде триматися до самого вечора. Без дощу. У Сумській області очікується температура від плюс 20 до плюс 14 градусів вдень, а вночі від плюс 10 до плюс 12. У Сумах на нас чекає похмура погода, яка проясниться тільки ввечері. Опадів не прогнозується. На сході. У Харківській області вдень температура становитиме від плюс 21 до плюс 15 градусів, а вночі від плюс 11 до плюс 13. До світанку у Харкові очікується хмарна погода, яка вранці проясниться, а вдень та ввечері все знову повториться. Опадів не прогнозується. У Донецькій області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 22 до плюс 12 градусів та вночі від плюс 15 до плюс 5. Увесь день у Донецьку небо буде ясним і хмари не затьмарять його до кінця дня. Опадів не очікується. На Луганщині очікується температура від плюс 22 до плюс 13 градусів вдень та від плюс 15 до плюс 9 вночі. Увесь день у Луганську небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня. Без опадів. На півдні. У Одеській області температура вдень буде від плюс 17 до плюс 16 градусів, а вночі від плюс 12 до плюс 14. В Одесі на небі не буде жодної хмаринки. Опадів не прогнозується. На Миколаївщині очікується температура від плюс 23 до плюс 18 градусів вдень, а вночі від плюс 10 до плюс 14. У Миколаєві погода порадує нас безхмарним ранком, але вже у середині дня вона зміниться та буде похмурою до самого вечора, без опадів. У Херсонській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 23 до плюс 15 градусів, а вночі від плюс 10 до плюс 15. У Херсоні хмарний день та похмурий вечір прийдуть на зміну ясному ранку. Опадів не прогнозується. У Запорізькій області очікується температура від плюс 22 до плюс 16 градусів вдень, а вночі від плюс 10 до плюс 15.
У Запоріжжі хмар на небі спостерігатися не буде, день обіцяє бути ясним, без опадів. У Криму очікується температура від плюс 17 до плюс 10 градусів вдень та від плюс 12 до плюс 7 вночі. Увесь день у Сімферополі утримається ясна погода. Опади не очікуються. На заході. На Львівщині температура вдень буде від плюс 22 до плюс 15 градусів та вночі від плюс 10 до плюс 12. У Львові сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар, без опадів. У Івано-Франківській області вдень температура становитиме від плюс 22 до плюс 16 градусів та від плюс 7 до плюс 9 вночі. Хмари в Івано-Франківську будуть ховати небо весь час, вдень вони ненадовго зникнуть, щоб ввечері знову зайняти своє колишнє місце. Опади не передбачаються. У Тернопільській області температура вдень буде від плюс 21 до плюс 16 градусів, а вночі від плюс 10 до плюс 11. Вже вранці небо у Тернополі затягнеться хмарами, які так і не зникатимуть до кінця дня, без дощу. У Чернівецькій області температура вдень буде від плюс 22 до плюс 18 градусів та вночі від плюс 10 до плюс 11. Ранок у Чернівцях буде безхмарним і до кінця дня небо лишатиметься ясним. Опади не прогнозуються. У Закарпатській області температура вдень буде від плюс 22 до плюс 17 градусів та вночі від плюс 12 до плюс 14. В Ужгороді протягом усього дня погода буде похмурою, без дощу. У Рівненській області температура вдень буде від плюс 21 до плюс 16 градусів та вночі від плюс 11 до плюс 9. Протягом усього дня в Рівному буде триматися хмарна погода, без опадів. На Волині максимальна температура вдень становитиме від плюс 21 до плюс 16 градусів та вночі від плюс 10 до плюс 8. Зранку до самого вечора у Луцьку небо буде вкрите хмарами. Опади не передбачаються. У Хмельницькій області максимальна температура вдень становитиме від плюс 19 до плюс 14 градусів, а вночі від плюс 11 до плюс 8. У Хмельницькому погода порадує нас безхмарним ранком, але вже у середині дня вона зміниться та буде похмурою до самого вечора, без опадів. У центральних областях. У Кіровоградській області очікується температура від плюс 22 до плюс 17 градусів вдень та від плюс 10 до плюс 12 вночі. У Кропивницькому очікується ясна погода, у другій половині дня небо затягнеться хмарами, щоб ввечері знову очиститися. Опади не передбачаються.
На Полтавщині температура вдень буде від плюс 20 до плюс 16 градусів, а вночі від плюс 11 до плюс 13. До світанку у Полтаві очікується хмарна погода, яка вранці проясниться, а вдень та ввечері все знову повториться, без опадів. У Черкаській області очікується температура від плюс 19 до плюс 17 градусів вдень та від плюс 11 до плюс 12 вночі. До обіду у Черкасах протримається похмура погода, а у другій половині дня небо проясниться. Опади не передбачаються. У Дніпропетровській області денна температура буде від плюс 21 до плюс 18 градусів, а вночі від плюс 11 до плюс 12. Хмари, які з'являться у Дніпрі вдень, протримаються недовго. Ввечері очікується ясна погода. Опадів не прогнозується. У Вінницькій області максимальна температура вдень становитиме від плюс 21 до плюс 16 градусів, а вночі від плюс 12 до плюс 7. У Вінниці очікується похмура погода, вранці можливе невелике прояснення, але безхмарним небо буде недовго, без опадів. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. На сьогодні все. Дякую вам за увагу. Гарного всім тихого дня. До зустрічі!